У нас пропало світло сьогодні. Сьогодні четвер. Тож ми пішли погуляти трішечки. Може, і світло якраз дадуть. Ось, вийшли. На вулиці холодно, вітер сильний, прямо крижаний дує, та ще й якось так волого сильно. Ну, вийшли погуляти, тому що сонечка нема сьогодні. Тому що сидіти вдома, що світла немає, нічого не хочеться робити. Та воно і так не хочеться нічого робити. Я щойно прийшла з базару, купила знову толстолоба. Тільки, тільки й встигла почистити його та порізати. Товстолоб у нас 55 гривень сьогодні я взяла за кілограм. Там кіло 100 в одному, в другому кіло 180. Ну таке. Великий 100, великий 90 був сьогодні. Десь 1,5 кілограми. Ну, це 90 за кілограм. Ну, я взяла менші. Мені здається, я так більше виграла. 55 кілограмів. Ой, кілограм. І то я взяла два. У мене два з лишнім кілограми. Хочу намаринувати, та посмажу. Я дуже люблю цю рибу. Хто живе на Дніпрі, той знає її смак. Карасів я також дуже люблю, але я давлюся тими кісточками. Тож я його вже не купую. Окуня ще купую. Окунь мені теж подобається. Але його чистити марудно, він колючий. Ну, нічого, зате смачний. Я знову йду повз кар'єр, ось я показую. А до речі, хтось. А, то згадала. Ліда робила розпаковку моїх фігурок, відео знімала. І щось вона сумнівається, що я живу в Херсоні. Так, я можу сказати, я живу в самому Херсоні. Мало того, ну, 10 хвилин мені з моєї ділянки там давали, нарізали ділянки. Я там купила, але я не перша газдиня тої ділянки, я вже перекупила її. Тож я шукала собі землю, ну, мені щось у голову вступило після 45 років. Я шукала собі землю. Я знайшла оце тут 10 хвилин від мого будинку. До речі, я з ділянки своєї бачу свій будинок.
У мене в тому будинку квартира є. Ой, запихалася. Там живе зараз старша донька. Молодша донька жила зі мною, але вона виїхала з онуком. Ну, тому що їм тут, мабуть, не місце. Хай десь перечекають цей момент. А може, там залишаться. Це не моя справа. Я не керую своїми доньками, вони складають життя так, як хочуть. Так, давайте, тягніть. Ой, мої молодці, гля, витягнули. Мої, як ото коні тяжеловози. Тяжеловози, здається, чи як вони називаються. Ну, у мене такі. Мої песи такі. Буля. Тож ось, я не пишаюся, я ніде не вказую, що я от живу при війні, так би мовити, бо Херсон зараз страждає, мабуть, більше усіх міст нашої України. Кожен день у нас ці обстріли. Цілодобово, я можу сказати. Тож я не б'ю на те, що я з Херсону, підписуйтесь на мене. В жодному разі. Я ні в одному своєму відео не закликала до підписки і не буду до цього закликати, тому що Лія, стій, Лія <laughs> повісила на себе цю камишину. Тому що я вважаю, людина має сама визначитися, кому віддати свій голос. Тим більше, я не такий сильний садівник. У мене, можна сказати, більш невдач з рослинами, ніж вдач. То хтось може... О, оце може мені б треба було б забрати, оце, як він називається? Ой, забула, як оце пластмасове. Ліндуїн, ні, та вилетіло з голови. Ну, біс з ним. О, камінчик який гарний, гляньте, з якими очками, з дірочками. Тож я йду ось, щось я там побачила, зеленіє на кучі на цій. Ага, там просто травичка виросла. Я колись отак знайшла свій перший ялівець. Дивлюся, зеленіє, а в мене кози тоді ще були, я з козами ходила. Дивлюся, зеленіє, підійшла ближче. А він стоїть, горщик стоїть поруч, а він стоїть, він не приріс, нічого йому, його, мабуть, тільки викинули. Я не знаю, може, корова йшла та перевернула його, друлила, що він випав з горщика, але він стояв корінням до землі, на землі стояв. Я його взяла, він у мене благополучно прийнявся, він зараз росте, він вже вище мене зростом. Ну, це сталося в якому? Я будинок Закінчила в 2000 десь році. Отак. Так що зараз я підходжу до таких от кучугур. Бачите? Оце б можна було б забрати оце, але його треба буде обробити проти грибка. Ну, не буду забирати. Вон. Це стригли туї, стригли ялівці, ось покидали. Покидали. От я проходжу, я беру оцю троянду, я собі взяла. Це міленька, така міленька, червоно, темно-червона, бурякова. Бачите, тут і туя, і ялівці, і навіть кипарисовик є. Ось один кипарисовик. Ну, гілочки я маю на увазі. Так ось, я тут бачила щось таке мені потрібне. Я ж буду робити воду, якщо ви пам'ятаєте, я роблю воду, щоб вона скапувала мені не в діжку, як у мене вона збігає, а у ставочок. Тож, о, запутали мене, заплутали геть. Ось я знайшла. Ось оце я бачила, і оце я хочу взяти. Ось, оце мені потрібно. Ну, аби не купувати. О, гляньте, що я знайшла іще. Але він розбитий. Та мені це не потрібно, я сама собі можу зробити форми, які захочу. Які тільки видумаю. Ось іще лежить отакий, бачите? Це цемент, ось цемент, ось він. В тому випадку, тобто, як мої ці вироби, вони у мене вже стоять 3 роки, я їх не заношу. І я їх навіть нічим не обробляю, бо Ліда питала, чи можна чимось обробити. Якщо у вас зайві гроші, якщо вам така охота, то обробляйте собі, красьте там, фарбуйте, тобто намальовуйте. Я не намальовую свої вироби ніякі, ні з дерева, ні з цього газобетону. Так що воно в мене там дірочки зробила і все. До речі, отой будиночок маленький і місяць, їх можна наштрикнути на якусь паличку. Я це зроблю завдяки електродам, на електрод. Або є такі дроти товсті, щоб повище поставити. Його можна поставити. Маківки також можна поставити, там дірочки є. І отой будиночок маленький, там є і зверху дірочка, і внизу дірочка. Так що можна його і підвісити, і поставити на електрод або на якийсь товстенький дріт. Так що ось, я мешкаю в Херсоні, ви не сумнівайтеся. Ой, запихалася. Хочу швиденько розповісти, мене вітер забиває. Ось я знайшла оцю штуку. Оце у мене ще десь така є. Мені треба трубу там буде прикрутити. От. Я не знаю, скільки вона коштує. Може, вона коштує копійки. Не знаю, може, ще й прийдеться купувати. Побачимо. Але моє гасло, мій девіз.
Як безкоштовно зробити щось, щоб не тратити гроші. Бо в мене їх небагато, я пенсіонерка, я практично свій сад зробила з пенсії. Кози в мене були, так, я продавала молоко, але в мене були завжди собаки, собак також треба було кормити. Те, що я брала, мала з кіз, я тратила на свої собачки, бо собачки теж хочуть поїсти смачненько. А особливо ця француженка, то вони дуже алергійні собаки, вони дуже такі вередливі, скажу, по здоров'ю. Так що це гроші, гроші і гроші. Я на своєму каналі стараюся надавати людям якусь інформацію, як можна на пенсії прикласти кудись свої руки. Бо сидіти, склавши руки, це дуже важко. Ну, як на мене, я не можу сидіти у квартирі. Я за своє життя ні разу навіть у лікарні не лежала. Ну, крім того, як народжувала двоє доньок же ж у мене. Старша і молодша. Оце і все. У мене навіть не було переламу ні рук, ні ніг. Взагалі, і в дітей моїх таке саме. Якось я, ну, я така енергійна людина. Як мене на роботі називали, я на Карданому проробила 28 років, то мене називали електровеник. Тож, ви знаєте, розумієте самі, що для мене, у мене визиває дискомфорт, коли я нічого не роблю. Ну, ні, я можу, звичайно, просто полежати чи посидіти. Я також це можу зробити, але недовго. Так, ну доброго дня усім. Будемо йти додому. Ось у нас дороги такі. Ось так покажу наш краєвид трішечки. Так, там мужик ішов з собаками, щоб мої не щепилися. Треба подивитися, куди він пішов. Ну, на все добре. Бувайте здоровенькі.